В даному відео поговоримо про сканери для автопідбору та власного використання. Ми часто чуємо від клієнтів наступне. Дзвонить клієнт і каже: порадьте, будь ласка, якийсь сканер, яким можна дивитися пробіг по блоках, щоб він бачив корекцію форсунок, наддув турбіни, стан сажового фільтра, ну і так далі. Ну і щоб всі блоки читав, і щоб програма на телефон була, і кожного року не, не потрібно було проплачувати. Раніше ми відповіли, ну вибачте, такого сканера просто нема, не існує. Але зараз є такі сканери і навіть в декількох виконаннях. Отож, зустрічайте недорогі сканери, які годяться для автопідбору. Це у нас Thinkdiag Mini, Mucar B T двісті та Ediag mini. Поставив тут три сканера, <clears throat> тому що вони апаратно є однакові, та і їхні програми відрізняються мінімально назвами та мають мінімальні відмінності по інтерфейсу. Також до відмінностей слід віднести, що Thinkdiag Mini у нас не має сервісних функцій, а Mucar B T двісті і Ediag mini мають дві сервісні функції на рік часу. Через рік вони закриються, але сама діагностика залишається. Також в програмі Mucar та Ediag ви будете мати можливість докупити поокремо ще інших тринадцять сервісних функцій за двадцять доларів на рік часу за одну. Основний функціонал цих трьох сканерів: вони вміють читати помилки по всіх блоках, їх стирати і показувати параметри по всіх блоках. Такий невеликий відступ. Інколи буває, що пропонуєш клієнту один з цих трьох сканерів для автопідбору, і клієнт починає думати, що жодний з них пробіг не зможе показати, ну, оскільки вони є недорогими. І необхідно заплатити там п'ятсот, тисячу доларів, і вже той дорогий сканер точно зможе показати пробіг на автомобілі. Але це так не працює. Якщо автовиробник не записав пробіг в блок окремим параметром або якесь інше дотичне значення до пробігу, на яке ви можете орієнтуватися, то жодний сканерів, хоч за тисячу-дві тисячі доларів, вам його не зможе показати. Ті дорожчі сканера просто вже будуть мати ширший функціонал, який більше потрібний вже для ес те о, потрібний для автоелектриків. Там будуть вже тести виконавчих механізмів, кодування блоків і різні сервісні функції. Ну, але ж це все нам для автопідбору буде не потрібне. Отож, якщо вам потрібно ширший функціонал для роботи автоелектриком чи для ес те о, потрібні вам сервісні функції, тоді вам, звичайно, ці три сканери не підійдуть. Якщо ж вимоги просто для автопідбору і просто почитати машину по всіх блоках на помилки, тоді ці три сканери будуть якраз відмінним варіантом. Так, ми маємо оцей Ediag mini активований, і давайте йдемо в машину і подивимося, як воно на практиці.
І так, перед тим як підключитися до автомобіля, давайте пройдемося по інтерфейсу програми. А нагадаю, він буде дуже схожим як в Ediag Mini, так і в Mucar B T двісті, і в Thinkdiag Mini. Там відмінності мінімальні. У всіх трьох програмах у вас буде на початку три ось такі пункти, але в Thinkdiag Mini, після того, коли ви зайдете в аккаунт, у вас оцей другий пункт пропаде, бо тут у нас сервісні функції. Я нагадаю, Thinkdiag Mini їх немає. Ediag Mini і Mucar B T двісті мають ось дві сервісні функції, доступні до завантаження. Це у нас скидання інтервалів заміни масла і калібрування датчика кута повороту керма. Решту ж функції ви можете докуповувати самостійно собі в програмі за двадцять доларів на рік часу. От є там регенерація сажового фільтра, приписування форсунок на дизелях. Кому треба, той собі може придбати. Так, основний наш пункт — це є All Systems Diagnostic. Через нього ми будемо підключатися і опитувати всі блоки на автомобілі. І ще є пункт O B D Functions. Це у нас є підключення тільки до блоку двигуна по стандарту O B D два. Тут бачимо, це кнопка просто нас перекидає і показує, що у нас всі марки відкриті. Ну і також зверху ми можемо докуповувати сервісні функції. Далі, ось ця кнопка. Тут ви можете, якщо би якісь були неполадки там зі сканером, чи якісь збої, є пункт Firmware Fix, і ви можете сюди зайти і оновити прошивку вашого адаптера. Так, заходимо ще в налаштування і дивимося, щоб були одиниці вимірювання метричні, а не англійські, ну, так більш звично для нас. І є пункт Language. До речі, він є доступний тільки для операційної системи Android. Тільки на Android можна поставити собі російську мову при потребі. Якщо англійську знаєте, звичайно, краще, і ми рекомендуємо користуватись англійською. Так, тут ніби все. До речі, ось головне меню, тільки в програмі Ediag буде отако, навіть якщо ми поставили в налаштуваннях російську, воно все рівно залишається на англійській. В програмі ж до Mucar і до Thinkdiag Mini там буде і меню на російській. Давайте вже перейдемо до підключення, включимо запалення. Сканер у нас вже в O B D два роз'ємі, і не забуваємо створити пару, Bluetooth пару. Ось так визначається сканер, це просто набір цифр, серійний номер самого адаптера. Нажимаємо All System Diagnostic. Бачимо, тут у нас є марки, ви можете їх собі завантажити. От є кнопка One Click Upgrade, і всі до вас почнуть завантажуватися. Або ж, якщо всіх не потрібно, вибірково, тоді собі обираєте те, що вам треба. До машини можете підключатися напряму, вибираючи необхідну вам марку, або ж через кнопку Win V I N Decoding. Ця кнопка не на всіх автомобілях буде працювати, як правило, вона там на більш старіших машинах буде не працювати. Ну, давайте попробуємо, чи буде робити. Меган четвертий, шістнадцятий рік, ну, вона має працювати. Так, бачимо V I N-код, програма считала, визначила, що це у нас марка Renault. Чекаємо далі. Ось таке у нас далі меню. Тут вибираємо автоматичний пошук. Ну або ж нагадаю, якщо автомобіль старіший і не вдається через автоматичний, тоді, звичайно, йдемо вручну і вибираємо вже далі модель автомобіля. Беремо автоматичний. Так, так. Вибираємо далі більш точно, бо тут декілька варіантів. Megane чотири, вибираємо просто Megane чотири. І далі вибираємо Quick Test. Це у нас буде якраз йти опитування вже всіх блоків управління. Переклад, звичайно, як і в інших сканерів, буде не ідеальним, він буде машинним, десь будуть траплятися і англійські слова, ну це вже залежить і від машини, яку читаєте, всіх може бути по-різному. І так, опитування блоків завершено. Бачимо таку картину перед собою. Блоки з помилками вгорі, вони є у нас два, і блоки без помилок внизу, одинадцять блоків. Загально тринадцять блоків, ну це всі блоки, які є на цій машині. Далі бачимо внизу є кнопки Translation, Report, звіт можемо робити, Help, то у нас, ну, допомога, Clear D T C, очищаємо помилки і Rescanning, ну, повторне опитування буде. Так, давайте далі переходимо до цікавого, до пробігу. На даному автомобілі пробіг записується в двох блоках управління, це в блоці А Б С і в блоці управління двигуна. Це у нас дизельний двигун на цій машині один і п'ять ка дев'ять ка. Так само і на третіх Меганах, там на сценіках третіх, на сценіках четвертих, на талісмані. Всіх буде так само, як і на цій машині, відображатися пробіг у двох блоках управління.
Тема пробігу, вона взагалі є досить такою широкою, це тема окремого відео, і ну, не сприймайте те, що якщо ви придбали сканер, ну все, типу, на всіх машинах ви зможете визначати пробіг. Ні, це далеко не так, не на всіх машинах пробіг пишеться. Тож, давайте дивимося тут, заходимо в блок А Б С, так, у нас запалення треба включити. І бачимо таке меню блока, верхня інформація, інформація про блок, зчитування кодової несправності, ну, відповідно, читаємо помилки, очищаємо помилки і читати вниз по теченню, ну, такий у нас вже є переклад. Так, вибираємо цей пункт і тут бачимо, не треба десь довго шукати, зразу вгорі от, значення текущого пробіга В Б У. Вибираємо цей пункт, вибираємо ОК і ось бачимо значення пробігу в автомобілі. сто двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять два кілометри. Дивимося, що у нас на приборці. Так само сто двадцять п'ять шістсот тридцять два. Давайте переходимо далі вже в блок управління двигуна. І тут, тут вже параметрів у нас буде значно більше. Є пошук, зручно ним користуватися, головне, треба знати, як, який параметр шукати. Ось у нас є значення пробіг. І тут теж сто двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять два. Не сприймайте цей пробіг у блоці як, як істину, адже навіть тут в блоках пробіг коректується. Тому справжній пробіг може знати тільки перший власник автомобіля. Так, давайте вже, раз ми вже в блоці двигуна, попутно подивимося е, ті параметри, які вас цікавлять при підборі автомобіля, а саме дизельного автомобіля. Е, давайте подивимося сажевий фільтр, чи показує цей сканер сажевий фільтр. Так, вводимо пошуку саж і бачимо, тут у нас є всі параметри, які вже мають відношення до, до сажевого фільтра. Давайте виберемо всі. І ось можемо побачити, от зараз на даний момент шістнадцять грам сажі в сажевому фільтрі. Ну і також інші параметри, які мають відношення до сажевого фільтру. Так, йдемо далі. Далі давайте заведемо машину і подивимося корекції форсунок. Так.
Так. Ось так визначаються ці параметри. Корекція дебіта топлива циліндр один, чотири, два, три. Вибираємо і бачимо у нас корекції форсунок. Так, що ще нас цікавить? Турбіна. Турбіна. Пишемо надув, давлення наддува. Так, і є ще установка давлення наддува. Ну, тут же треба, скажімо так, методом, ну, посидіти і зрозуміти, що є що, бо є в нас е, фактичне, е, фактичне значення наддуву турбіни і є, е, є задане, то, що хоче бачити блок управління. Тобто тут треба знати, яке є яке. Так, дивимося. Бачимо надув турбіни. Також можемо дивитися його у графічному, граф-, графічному вигляді. Так, форсунки показали, турбіну показали, сажевий фільтр показали, пробіг показали. Ну, це вся та база, яка якраз є цікавою при автопідборі. Всім дякую за увагу. Кого ще буде цікавити відмінність, ну, цих бюджетних сканерів для автопідбору Thinkdiag Mini і, наприклад, сканера там Thinkdiag, бо часто запитують, яка різниця між ними. В описі під відео залишу посилання. Переходіть, дивіться. Всім гарного дня.